Всім привіт! І сьогодні я буду вчитися грати в мм2. Якщо що, я грати взагалі не вмію, я цю ігру так-то, ну, не люблю. І це ще плюс не справжній мм2. Ну, ладно, будемо ждати уровня. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Точно знаю, що тут є murder, шериф і innocent. Так, а це що за колесо? Ой. О, тут якийсь ножик зелений. Я innocent, я мирний. Треба бігати від murder а. І все, як я розумію. <gasps> Так, це точно murder я. Хоча. Ладно, давайте тут в туалеті сховаюсь. Або він мене не побачив, або він не murder. А мене видно, блін? Не. Блін. О. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Нам туда, ну-ну-ну. Там убийца. Там убийца. Тіндер, хіндер, фіндер. О, oh my God. Вау, cat, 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 cat. Кітката, короче. Хіндер, синдер, піндер, пандер. Так, я вже вилізла, як ви замітили. Блін, мені страшно за штуку. Ой, яку штуку, ту убийцу. Міо, мі, мі, му. Тут шкафчику можна таку посидіти. Так, а тут у нас тоже. А, ні, тут у нас більше. Ой. Тут у нас більше місця. Так, давайте вам. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отут я сховаюся все. Давайте игра. Хоча не, почекайте. Почекаємо. А, у мене тут башка. О, victory. У мене тут так башка вилізла. Вау. Ладно, давайте вам игра. Назвіть любий колір. Ви маєте назвати те, що я. Буде level 3. Якщо ви вибрали чорний, ви проіграли.
Следующем. Назовіть любе. Блин, я не знаю, <laughs> короче. Назовіть любу квіточку. Якщо ви назвали Роза, то ви проіграли. Так, я опять таки. <gasps> Кто это? Эта девочка той разбила убийца, и ее нужно бояться. Ой, мені страшно, буде игра в кальмара. Ту-ту-тарара. Бім-бом, бім-бом, бім-бом-бом. Так, я вже вам, по-моєму, сказала, я вже не пам'ятаю. Якщо ви назвали Роза, то ви проіграли. Ой, нечесно. Ну, давайте ще один, все одно здохла. Назовіть любий вид спорту. Ну, ні, нет. Любий. Не знаю, короче. Короче, назовіть. Я не знаю, потім що придумала. Короче. Гляньте, що я нашла. Це що в нього там? Що за какасюк? Котячих. Що це таке? Интересно, в оригінальному є таке? Хм. Індер, синдер, піндер, кіндер. Я не знаю, короче. О! О, нет. Цей мардер виграв. Это очень плохо. Во, він його сопляк. Та що таке? Ой, блін. Мен. Бля-бля-бля. Давайте, а чого я не можу спін? Спін! Ладно. Ой, а це хто? Я чуть не переклав, а хто це такий? Третій от. Що це таке? Хто я? О, мені оружие дали. Що це? Я типа мардер чи помощник? Хто я? Хто я? Так. Ладно, будемо вважати себе мардером. Зараз буду всіх убивати. Тра-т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 а. Прыгай ко мне в тачку. Вот, вот этот дебил. А. А.
Тут кто-то есть. Нету. Я може тут, а ой, нічого не бачу. Ладно. Пім-пом, пім-пом, пім-пом-пом, пум, пім, пім-пом. Опа. Як бувати? А, о, от така. О. А, це він шериф був? Да, значить, я мардер. А чого третій от якийсь? Мені виходить ще одну-дві людини, бо нас мало було дуже. Я хочу туди. Я хочу туди. О, це теж, походу, такий, типа, аніматор. А ні, це жива дівка. Ну, типа, не. О, Вікторія. Ну, типа, не аніматор, це, типа, такий манекен, знаєте, якийсь того туалета там хтось вилазив, ти туди. Ну що, ждем. О, я опять innocent. Я хочу бути мардером опять. Ну. Я, короче, все одно не буду в цю ігру грати. Я. Ні, ну може тільки деколи, але я її. Нет. О. Я помню, як. О, ха-ха. Я помню, я колись просто обожала 99 ночей, но зараз взагалі. Взагалі не граю. Можу відео якісь записати, але так взагалі не граю. Хоч я куплю на кіборга. <laughs> Не, взагалі не граю. Не знаю, як мені ті алмази мають прийти, якщо я не граю. Ну. Я зараз більше граю в ізначальній версії "Виживи 7 днів в лісі". І по цій версії зробили 99 ночей. Оу, да. І во, короче, я її більш люблю. І там реалістична версія. Там така хата. Я не встигла. Я вже нажала на оте. Ай, ручка хрустнула. Нет, нас дуже мало. Короче, там, типу, просто виживати, там монстри будуть потім хату розламувати. Там можна строїти і все так далі. Блін, напевно, треба. Во, я вже перезайшла, забула вам сказати, бо там людей було дуже мало.
Дуже прям мало. І, короче, ой, ребятки, щось тут так вийшло. Ой-ой-ой, щось так. Щось произошло. Чуть, ну, не так. Я знайшла якусь пасхалку, не знаю, чи це так мало бути пасхалка, чи це спеціально так зроблять. Ну, типа те саме, чи це взагалі якось случайно, баг. Давайте спригнемо, я не знаю. Мені просто інтересно, що там. Як там, там. Ой, а мене щось не викидає. Щось, ну, не так. Давайте попробуємо ресетнутись. Да уж, ладно, буду перезаходити. Все, я перезайшла, і більш чогось не завантажується сервер. Я не знаю чого. Ну ладно, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Чекайте нове відео.